Як створити та запустити механізм поступових змін на краще? Вступ. Чи знаєте ви, що багато людей проводять усе своє життя нездатні до змін? Але що, якби я сказав вам, що є методи, які можуть допомогти змінити ваше життя на краще? У цій книзі я хочу поділитися з вами своїм досвідом та знаннями щодо створення механізмів поступових змін на краще. Ці методи допоможуть вам стати абсолютно новим варіантом себе та придумати свою нову версію два точка нуль, змінити свої звички, створити нові позитивні рухи і досягти бажаного результату. Я переконаний, що кожен із нас може бути кращою версією себе, тільки потрібно знати, як досягнути цього. Тому я пропоную вам взяти цю книгу в руки та разом зі мною рухатися до нового варіанту себе, або просто крок за кроком покращувати та вдосконалювати вже ваші наявні риси характеру та вміння. Бо найкращий спосіб змінити себе і своє життя – це кожен день, крок за кроком, міняти свої думки і точки зору, відчуття, слова, які ми кажемо собі, та іншим, і, звісно, вчинки. Моя мета – допомогти людям почати обожнювати той час, в якому вони живуть, та навчити людей впроваджувати свою культуру та естетизм, надати вам знання, які допоможуть зробити перший крок на шляху до покращення вашого життя, продемонструвати метод створення нового варіанту себе версії два точка нуль і навчити, як за допомогою цього нового орієнтира почати покращувати світ навколо себе, вирішувати свої життєві проблеми, виходити на новий рівень та створювати нові круті результати в своєму житті. Розкажу, як в звичайних ситуаціях дозволити собі поводити себе по-іншому, не чекати підходящого моменту, а створювати його. Крім того, я хочу наголосити, що усі мої рекомендації та поради ґрунтуються на особистому досвіді та практиці.
Я пережив багато викликів у своєму житті та змушений був шукати рішення для вирішення різних проблем самостійно. Але саме ці виклики дали мені можливість зрозуміти, що у кожній проблемі чи будь-якій життєвій ситуації є простір для змін та розвитку. Це моя велика мрія і виклик, але я вірю, що вона можлива. І я впевнений, що мої досвід, знання та інсайди, які я збирав протягом років, допоможуть вам знайти свій новий спосіб дивитись на світ і стати на шлях до більш естетичного та задоволеного життя. У цій книзі я поділюся з вами своїми роздумами та прикладами, щоб допомогти вам змінити свій погляд на життя та почати діяти відповідно до своїх цінностей. Будь-який успіх починається з маленьких кроків, і ця книга один із них.